Київський театральний «Оскар» знайшов своїх лауреатів. У столиці вручили «Київську пектораль». Напередодні церемонії нагородження найкращі українські актори та режисери зібралися під одним дахом, аби обговорити нагальні питання і вкотре повторити. Сьогодні на першому місці театр військових дій.
Отже, про те, чим сьогодні живуть і на що сподіваються служителі храму Мельпомени, дізнаєтеся із сюжету Людмили Нестеренко.
Напередодні Міжнародного дня театру в Києві вручали премію «Київська пектораль». За умовами премії два десятки театральних критиків протягом року переглядали столичні прем'єри і анонімним голосуванням визначали кращих з кращих. Самі ж служителі Мельпомени наголошують, що театр не може бути осторонь подій, що відбуваються в країні, і їхнє найперше завдання – це підіймати моральний дух населення своєю грою.
Це такий стимул для актора. І це правильно, що вона існує. І вона, мені здається, навіть через те, що ну, зараз, ви самі розумієте, які, в якій ситуації все відбувається. І мені здається, що найголовніше зараз театр. Це театр воєнних дій, те, що відбувається там, на Сході. І ми маємо завдячувати тим нашим бійцям. Завдяки їм ми можемо сьогодні дивитися нові вистави, можемо працювати, ми можемо ходити на прем'єри. І завдяки їм сьогодні існує ця, ця пектораль.
Цьогоріч премію вручали на сцені Національної оперети України.
Попри все те, що проживає сьогодні держава, країна, театр, сьогодні вийшов на лінію фронту саме культурного, знаєте, і в людей, зокрема в українців, є підйом. Зараз під впливом народу, під впливом того, що люди самі дали такий потужний рух дуже, ми отримали Україну.
Премія «Київська пектораль» найстаріша на пострадянському просторі. І це вже в двадцять третє відбувається її вручення. Побував на цьому заході і мер міста Віталій Кличко, який наголосив на його важливості.
Зараз, як ніколи, важливе питання відродження е, духовності та культурних традицій стоїть перед нами. Якщо ми говоримо про Київ як про європейську столицю, про європейську культурну столицю, ми повинні відрож... робити і відроджувати традиції, культурні традиції також.
Для акторів, режисерів, сценаристів, хореографів і всіх тих, хто хоч якось причетний до життя театру, це велика подія. Тут вони зустрічаються, обговорюють свої плани на майбутнє та діляться емоціями.
Так, іде війна, наші батьки вистояли в ту війну, наші прабатьки подолали це, витерпіли, і нам доведеться. Ми так говорили з колегами в театрі, що на кожне покоління припадають ці випробування. Так, ми би хотіли побажати молоді нашій дорогій, аби їм так не випадало, но всі, всі, всі під Богом ми ходимо, а як коли вже так, то нам треба бути мужніми, не втрачати гідність, працювати далі і таким чином виборювати нашу позицію.
І незважаючи ні на що, творче життя в країні вирує. І саме такі події показують, що ми рухаємося в правильному напрямку розвитку та процвітання і збереження традицій.